6 серпня 1914 року у Львові створили легіон українських січових стрільців, який став першим українським національним бойовим підрозділом за більш ніж 200 років. Попередній був під час битви під Полтавою у червні 1709 року. Появу українських січових стрільців спричинила Перша світова війна. Вже у перший її день, 1 серпня 1914 року, лідери трьох найбільших галицьких партій утворили Головну українську раду, яка, зокрема, поставила перед австрійським командуванням питання про організацію в австрійській армії окремого українського формування, що мало стати зародком української національної армії. 6 серпня 1914 року у львівській газеті «Діло» з'явилося звернення Головної української ради до всього українського народу, у якому закликали добровольців записуватися в українські січові стрільці. На заклик Головної української ради відгукнулося 28 тисяч добровольців, але австрійський уряд, не впевнений у лояльності українських частин, дав дозвіл лише на 2,5 тисячі. Ядро легіону становили члени довоєнного січового, сокольського і пластового руху. Взагалі січові стрільці з'явилися дещо раніше, 5 роками до того. 18 березня 1913 року українські діячі Галичини зібрали збори, де проголосили створення українського військового товариства «Січові стрільці». Організації буквально у перші місяці поширилися по усій Галичині. Генеральна старшина визначила пріоритетними такі статті витрат у січових осередках: придбання зброї, забезпечення інструкціями та підручниками з військової справи.
Підпишись на наш канал, і ще більше людей дивитимуться контент українською.
Але яка ж причина виникнення? Історики кажуть, що однією з причин появи військового товариства було те, що Росія хотіла знищити останнє сильне гніздо українського національного руху в Галичині, що загрожувало її великодержавним імперіалістичним планам і цілісності Російської імперії. У серпні ж утворили військове формування, яке стало частиною австро-угорської армії. Січові стрільці дали клятву слугувати своєму народові. Під час клятви австрійська монархія вимагала, щоб дали клятву їй, але січові стрільці виправили більшу частину тексту, тим самим підтверджуючи свою вірність українському народові. Узимку 1914-15 років сотні українських січових стрільців у складі 130-ї бригади боронили карпатські переходи. Їм припала тоді розвідча і охоронна служба. Першим успіхом легіону УСС стала перемога на горі Маківці 29 квітня 3 травня 1915 року. Гора Маківка зараз є у Сокальському районі Львівської області. Це орієнтовно 8 кілометрів від Славська. Вона стала ключовим пунктом оборони австрійської південної армії, бо закривала найкращі підходи російській армії. Протягом 4 днів українські січові стрільці вистояли під натиском російських військ і зуміли втримати позиції. Унаслідок величезних втрат військо царя не змогло продовжити наступ, і через тиждень вони почали тікати.
Бо вже на допомогу почали підходити австрійські підрозділи. Січові стрільці існували з 1914 року до 1918-го. Цікаво, що вже тоді до їх складу входили жінки. Наприклад, перша у світі жінка офіційно зарахована на військову службу у званні офіцера Олена Степанів. Вона була командиркою української галицької армії, а починала свій шлях з активної учасниці січово-стрілецького руху. А також Ольга Підвисоцька, яка воювала в УСС з 15-го року і відома як наймолодша дівчина-стрілець. Українські січові стрільці воювали на боці Австро-Угорщини та Німеччини проти Росії, Англії та Франції. Легалізація січових стрільців популяризувала формування, проте знівелювала його ідеологічний характер. Якщо колись до осередків відбирали тільки відповідно підготовлених, свідомо загартованих членів, і перші товариства розвивали самостійно національно-державницьку думку, то з її чисельним збільшенням до лав почали потрапляти найрізноманітніші бійці. Уже з часом навіть самі організатори, за невеликим винятком, не розуміли національно-політичного значення руху. В основному погляди більшості товариства не були далекогляднішими за австрофільські лояльні настрої.